п'ятнадцятого травня провідні роботодавці Кременчуччини долучилися до національного ярмарку вакансій, який одночасно відбувся у всіх регіонах країни. Захід проходив на базі міського палацу культури та зібрав десятки компаній, установ і організацій, що мали актуальні пропозиції щодо працевлаштування або перекваліфікації зацікавлених осіб.
Особлива мета нашого ярмарку – сприяння зайнятості жінок за розширення можливостей для їх професійної реалізації. Ми прагнемо допомагати жінкам відкрити нові горизонти у сфері праці, самореалізації та кар'єрного розвитку.
Ми зараз залучаємо кошти донорів закордонних для того, щоб жінки отримували нові професії, щоб вони могли отримувати гідні заробітні плати. Окрім того, у нас є програми, де ми відкриваємо бізнес жінкам, не просто навчаємо, як відкрити власну справу, а ще й гроші даємо.
У фокусі не лише робота як така, а й стабільність економіки в умовах воєнного часу. Адже кожне працевлаштоване місце – це зміцнення внутрішнього тилу держави, підтримка місцевих бюджетів і, що важливо, допомога нашим захисникам.
Економіка працює, коли працюють всі сфери життєдіяльності, в тому числі і підприємства, бізнес. Тому переорієнтація жінок – це дуже важливий крок. І сьогодні наші підприємці долучили до заходу. Вони показують ті проблемні спеціальності, які у них наразі є, і на яких можуть працювати наші жінки.
Величезна подяка нашому центру зайнятості, який організував цей захід. Я впевнений, що він стане в нагоді не тільки кременчужанам, а тим людям, які сьогодні або шукають роботу, або намагаються знайти перекваліфікацію і отримати роботу. І особливо тим людям, які приїздять до міста Кременчука з тих регіонів, які потерпають від війни.
Для шукачів роботи ярмарок став чудовою нагодою поспілкуватися з роботодавцями безпосередньо, дізнатися про умови праці, вимоги до кандидатів та перспективи кар'єрного зростання, а для бізнесу – можливістю знайти зацікавлених і мотивованих працівників.
Прийшла просто поцікавитись, які професії ще е, можна здобути на той випадок, якщо я захочу змінити професію. До прикладу, я не знала, що перу- е, професію перукаря можна здобути там за десять місяців на базі одинадцяти класів. Це прикольно.
У мене є професія, але я поки не працюю, шукаю місце, де б почати свою сферу, але теж цікаво щось послухати і нове. Пробувала навіть гравірувати, прикольно, а чому б ні?
У часи війни, коли чоловіки боронять країну на фронті, жінки беруть на себе важливу відповідальність, тримаючи тил, і якраз ярмарок дав їм змогу знайти для цього нові можливості.
Це дуже важливо, що є такі ярмарки, і дівчата можуть пройтися, подивитися і знайти собі якусь достойну роботу. І це теж є якась конкуренція і по зарплаті, і все інше. Можуть, є їм де вибрати, не треба бігати по всьому місту, а в одному місці поспілкуватися і знайти те, що їм до душі і до серця.
І я хочу їм подякувати за те, що вони дійсно тримають тут країну, тримають наш тил.
Попри складну ситуацію в країні, громади залишаються активними, а ринок праці – живим і гнучким. А там, де є діалог між роботодавцем і шукачем, народжується новий крок до спільної перемоги. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.